Кіровоградців вчили, як діяти у випадку надзвичайної ситуації. Зустріч провели на головній площі, інформував містян начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради Сергій Коваленко. За його словами, наразі проведено перевірку систем масового оповіщення Кіровограда. Всі вони справні і готові до використання. В разі сигналу тривоги необхідно увімкнути радіоприймач або телевізор, де буде повідомлено про характер загрози і подальші дії жителів. Головне – не панікувати. В свою чергу люди цікавилися місцями розташування бомбосховищ та їх станом.
Ми покоління, яке родилося не в військові часи. Ми не знаємо, що це таке, і ми знаємо елементарного взагалі, як себе вести, що робити, де знаходяться всякі об'єкти громадської оборони. Це дуже на часі, це дуже хвилює всіх.
На сьогоднішній день та наявність колективного захисту захисні споруди готові для прийому громадян у їх тактико-технічній характеристиці.